Рік тому Кіровоградщина, Україна і весь світ серед справжніх патріотів, що загинули від кулі снайпера в центрі Києва, почув ім'я нашого земляка Віктора Чміленка.
І їхали в Київ. Зазвичай ми все время всю дорогу, всю дорогу розмовляли. Ну, є питання, є проблеми, є різні бачення. А цей день ми мовчали. Це люди, які йшли, ну, життя можуть покласти саме дороге от, на те, щоб заради нас, заради дітей наших, за внуків наших. Е, і він говорив так, що я це роблю заради своїх дітей і ваших теж. Він це говорив, що не можна розділяти, що десь є один світ, в якому ми живемо, який собі зробили, придумали, а можливо себе загородили в якомусь світі. І світ, де живуть інші люди.
Горе долу входжу, не виджу нікого, серце моє плаче, серце моє плаче, от жалю великого. Серце моє плаче, серце моє плаче, от жалю великого. Шугаю, шугаю, ци ти тепер в раю, ци уж ся не вернеш, ци уж ся не вернеш до нашого краю. Плачте, гори, плачте, плачте, ялиці, боюся не верне, боюся не верне, шугай до криниці.